Я бы хотела проснуться в мире, в котором на выборах мог победить другой человек.
Ближе народов нету. Ну нету.
Ще вчора вони знімалися в українських серіалах, грілися в променях любові української аудиторії, а сьогодні хвалять Путіна і підтримують війну. Як швидко вони змінили братську дружбу на криваву риторику. Ці актори тепер не грають ролі на екрані, вони виконують роль пропаганди.
Стосується і Каті, і Соні. Відчуваю якусь відразу і огиду по відношенню до людей, які, ну, працюючи у нас, там сколотили великі статки, стали популярними.
Вже сьогодні ви почуєте про топ сім акторів-запроданців, які колись знімалися в українських фільмах і серіалах, а тепер підтримують війну Росії проти України. Ці люди були вхожі в наші домівки через телеекрани, але швидко продали свої моральні принципи за кремлівські гроші та пропагандистські гасла. Запам'ятайте імена тих, хто зрадив моральні цінності, підтримавши війну проти України, ігноруючи російську агресію. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. І першим буде Петро Риков, російський актор, який раніше здобув популярність завдяки своїм ролям в українських серіалах, таких як «Ніщо не трапляється двічі», «Сімейний портрет» і «Любов матері», а також у чисельних інших кінороботах. Зараз знімається в новому пропагандистському серіалі в Росії.
Я как раз думаю, где же мой верный напарник?
Цікаво, що до цього моменту Риков позиціонував себе як актор російського та українського кіно. Однак після повномасштабного вторгнення Росії в Україну його позиція змінилася. Петро Риков став активним прихильником політики Кремля і не засуджує війну проти України, що викликало значну критику з боку його колишніх шанувальників та української аудиторії.
Женский доктор, мне кажется, в общем, вполне достойный парень. Что мне нравится в нем, он лишен потребительского отношения к женщине, который, к сожалению, у нас все больше и больше становится развитым среди нашей части населения.
Катерина Ковальчук.
Привет. Меня зовут Катерина Ковальчук. Я бы очень хотела встретиться с собой восемнадцатилетней. Я бы... Я бы сказала, будь смелее. Не бойся, у тебя все получится.
Ковальчук відома за свою роль в першому сезоні серіалу «Кріпосна». Своїм мовчанням вона демонструє підтримку агресії, яку здійснює диктатор Путін. І відмова коментувати або засуджувати війну, вбивства та тероризм, які стали частиною політики Кремля, вказує на те, що вона свідомо чи несвідомо підтримує дії, які спрямовані проти України.
Думала, вот мне нужно сегодня собираться в Киев, И у меня прям было как предрождественское настроение у ребенка.
Ще одна акторка Софія Пріс.
Здравствуйте, меня зовут Соня Прис, я актриса.
Софія Пріс замінила Катерину Ковальчук у серіалі «Кріпосна» та продовжила грати роль головної героїні. Попри свою кар'єру в українському кіно, зрадниця також вибирає мовчання щодо війни, яку Росія веде проти України. Це мовчання ставить під сумнів її позицію, моральні переконання, особливо в умовах, коли публічні особи мають значний вплив на суспільну думку і можуть допомогти привернути увагу до важливих проблем.
Я пам'ятаю, що Соня мені відповіла, вона сказала: "Боже, який жах, ми в шоці, ми не знаємо, що робити, а далі все". Мені здається, вона просто злякалася.
Нона Гришаєва.
Когда мне задают подобные вопросы, а вот ты с Украины или с России, а вот...
Нона Гришаєва – відома акторка, яка здобула популярність завдяки ролі в серіалі «Татусеві доньки» та є уродженкою Одеси, але сьогодні відкрито підтримує Росію.
Почему, когда я пою, любимый город может спать спокойно и видеть сны и зеленеть среди весны?
Попри те, що Росія веде агресивну війну проти України, обстрілюючи ракетами мирне населення, руйнуючи житлові будинки та критичну інфраструктуру і забираючи життя безвинних людей, Гришаєва не вважає Росію агресором. Натомість вона звинувачує Україну у зраді, демонструючи таким чином своє небажання визнавати реальність і підтримуючи дії агресора.
Я как раз миротворец в хорошем смысле слова. Я хочу дружить, я хочу работать. И там, и там. Я люблю и Украину, и Россию. И не надо меня спрашивать. Абсолютно уверена в том, что все равно настанет мир, и все равно мы объединимся, и все равно любовь победит.
Максим Радугін.
Снимаюсь в кино, служил в театре. В моей экранной коллекции более шестидесяти работ.
Цей актор також вирішив мовчати про війну, хоча українське кіновиробництво дало йому безліч можливостей для кар'єрного зростання. Він зіграв значні ролі, зокрема у мегапопулярному серіалі «Кріпосна». Однак Максим Радугін виявився суцільним розчаруванням. Він мовчить про російську агресію, продовжує жити в Росії, ведучи безтурботне життя і тим самим підтримує війну.
Кріпосна аж ніяк не перший і не останній український серіал за участі Радугіна. Він багато знімається у Києві і, попри любов до української столиці, завжди дуже сумує за своєю великою родиною.
Огонь. Огонь. Мне реально вкусно очень. Прям, слушай, какие вареники.
Михайло Гаврилов.
Я не могу сказать, что он негативный. Я являюсь адвокатом все-таки своей роли. Я До последнего в Григории видел что-то человеческое.
Михайло Гаврилов – це ще один актор, який був знайомий українській публіці завдяки роботі в українських фільмах і серіалах. Його акторська кар'єра розвивалася завдяки українським проєктам, і він був улюбленцем багатьох глядачів. Проте після початку війни Гаврилов став на бік російської пропаганди, підтримуючи путінський режим і агресію. Проте робить він це, знову ж таки, мовчки.
Радугін і Гаврилов заробили багато грошиків в Україні.
Гаврилов знімався в багатьох відомих російських фільмах і серіалах. У дві тисячі двадцять третьому році вийшов російський серіал «Трейдер», де актор виконував головну роль. Цей серіал транслювали на пропагандистському Первому каналі. Свою позицію щодо російської агресії проти України Гаврилов не оприлюднював. І остання – Юлія Аух.
Я не знаю, как вы лично относитесь к Зеленскому, но то, что у вас есть возможность сменить власть, о том, что вообще существует такая процедура сменяемости власти, это невероятно круто. У нас это невозможно сейчас.
Зірка кріпосної російського походження єдина, хто не боїться засуджувати кремлівську владу. Вона сміливо стала на бік України і показує всю недалекість російської військової пропаганди.
Возможно ли в России покаяние, будет ли оно?
Мне кажется, что для того, чтобы люди начали признавать свои преступления, преступление должно быть названо преступлением официально. Пока это не будет названо преступлением, ничего не произойдет.
Актриса каже, що те, як російська пропаганда спотворює реальність, це просто злочин. Поки прокремлівські медіа говорять про те, що вони визволителі і в Україні їх усі зустрічають із розпостертими обіймами, насправді тут масово гинуть люди з обох боків. Не боїться Юлія висміювати і агресора Путіна. Його актриса відкрито називає міллю і вважає, що він має бути засуджений за свої злочини.
Ну не верю я Путину. Морда у него хитрая и самодовольная. Мне зла не хватает. Я бы им прямо вот эти вот рожи вот так вот вот волос.
Відчуваю якусь відразу і огиду по відношенню до людей, які, ну, працюючи у нас, там, сколотили е, великі статки, е, стали популярними, зробили собі імена. Це стосується і Каті, і Соні. Ну, Соня там щось трохи знімалася, Катя так точно тут зробила собі ім'я, скільки вони знімалися, скільки вони тут не заробляли, як їх тут, як їх тут приймали і любили, то це взагалі. Тому, ну, Ростислав, я не знаю, що сказати. Ну, мені просто ці люди, їх немає для мене. Ну, це все печально.
Добре, чому?
І тим більше радісно, що от Юля Аух така.
Тож здоровий глузд завжди перемагає. А що думаєте ви про російських зірок, які вирішили мовчати, а тим самим підтримувати путінську агресію? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.